Дорогі українці, щиро вітаємо вас із тридцять третьою річницею незалежності України. Який шлях ми здолали? Великий весняний концерт! Монатік, Анна Трінчер, Казка, Сестра, Вікторія Ніро, Скайлер. Дивись на YouTube каналі Хіт еф ем. Великий весняний концерт. Гранд Кар допомагає своїм працівникам досягати поставлених цілей та розвиватися. Гранд Кар. Допомагаємо країні наближати перемогу. Гранд Кар. Наша робота допомагає. Тиловий загін ес ем разом з пекарнею Колоскова пропонують вам взяти участь у спільній акції «Лимонад за донат», що означає знайти себе. Для когось знайти себе означає знайти людину, яка буде підтримувати та надихати тебе щодня. Забудьте про втрату часу, бігаючи по магазинах. Тепер на сайті best дефіс market крапка p l ви можете знайти весь асортимент найкращої оригінальної продукції з України. Аукціон розпочнеться двадцять четвертого січня.
The auction will commence January twenty-fourth.
П'ять днів, п'ять лотів, різні рівні, різні механіки, навіть різна кількість гармат.
Five days and five lots, different tiers, different mechanics, even different numbers of guns.
Але всі лоти мають одну спільну рису – це все цінні танки.
But all the lots have one thing in common. They're all valuable tanks.
Допоможемо підібрати варіант сходів саме для вашого будинку. Консультація на об'єкті. Визначимо, яка модель сходів підходить у вашому випадку від п'ятнадцяти хвилин. Сільська місцевість в Україні наражається на вищі ризики втрат від пожеж, бо підрозділи Де Ес Ен Ес розташовані переважно в містах. Тож рятувальники не завжди встигають вчасно доїжджати до віддалених населених пунктів. Вітаємо! Представляємо вам Scriptum Low-Code платформу, що дозволяє створити кастомні рішення та автоматизувати роботу компанії. Щоб почати користуватися Scriptum, перейдіть на наш сайт і замовте безкоштовну пробну версію. Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з безпрограшним колесом фортуни. Це ще один спосіб легко заробити гроші. Дивись, це колесо фортуни. Щоб його прокрутити, потрібно мати на балансі сто доларів.